Вітаю глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час на зручній для вас платформі чи форматі ви дивитесь проект «Це важливо». І вже стало ось такою традицією саме в форматі цієї програми зустрічатися з народними депутатами України, які представляють саме місто Запоріжжя і спілкуються саме питаннями, які пов'язані з нашим містом. Тож радий вітати знову в нашій студії волонтер, народний депутат України пан Сергій Штепа. Вітаю.
Доброго дня.
Багато тем насправді накопичило за цей час, коли ми останнього разу тут в студії з вами зустрічалися. Давайте почнемо так, щоб з хайпових, про те, що насправді обговорюється в нашому суспільстві. Ну, я, мабуть, не бачив людини, яка би не цікавилася саме темою перейменування. Я навіть не знаю, чому так сталося. Взагалі, нібито питання на цей час вже вирішено, але взагалі, яка причина, чому взагалі з'явився предмет обговорення зміни назви нашого міста? Нібито ми звикли, і багато хто вважає, що йде мова насправді про лише літери, а не повну назву. Як ви ставитесь до цього питання? Ну і взагалі, чому це питання попередньо не обговорили з нами, з суспільством, з Запоріжжям, перед тим, як виставити це в публічну сферу?
Саме це питання я поставив сам цій комісії, тому що мені дійсно дуже цікаво, чому вони вирішують, як перейменовувати місто, незважаючи на думки громади. Насправді це питання воно вже закрито. Національна комісія сказала, що ця пропозиція мала лише рекомендаційний характер і ніхто нікого не зобов'язує. Але мені відомо, що цю комісію, її представників вже викликали, так би мовити, на килим до Комітету з питань місцевого самоврядування Верховній Раді України. Це засідання відбудеться приблизно в середині липня. Я хочу взяти в ньому участь і поставити питання, чим вони керувалися, коли таке пропонували, і чому вони взагалі не спілкувалися з представниками міської влади, не спілкувалися з громадськістю міста, коли пропонували щось перейменувати. Я вважаю, що це було дуже шкідливе рішення, воно обурює людей, воно обурює суспільство. І це абсолютно не на часі, коли у нас в 40 кілометрах від міста йдуть активні бойові дії.
Ну і так є.
Тому я дуже-дуже сподіваюся, що Національна комісія в наступних таких своїх рішеннях чи рекомендаціях буде дотримуватись здорового глузду і не імітувати якусь діяльність, не компрометувати взагалі декомунізацію, а робити те, що дійсно потрібно, те, що від неї вимагає закон.
І виважено ставитися саме до вирішення таких питань.
Так, безумовно.
Я так і бачу, що ми, наприклад, мене визвали до паспортного столу і сказали: сьогодні ти не Юрій, а Денис, і доведи, що це не так. Це щось дуже схоже, насправді, питання, тому є дійсно багато інших питань, про які треба нам говорити як суспільство. Наприклад, питання, пов'язане з екологією. Зараз днями і в Запоріжжі знаю, що ви приймаєте безпосередню участь у робочій групі. Які питання на тематику екології зараз проговорюються і які маєте на виході рішення повинні прийняти ми як суспільство, ну і влада в тому числі?
Насправді рішення одне – це прийняття програми поетапного зниження рівня викидів в атмосферу у Запоріжжі саме промисловими підприємствами. Ми з вами розуміємо, що поки у нас так багато промислових підприємств, які функціонують, які роблять дуже значні обсяги викидів в атмосферу, дихати нормальним повітрям ми тут не зможемо. І саме про це майже 3 роки тому казали тисячі людей, які брали участь у мітингу «Маю право дихати». Їх головним завданням, їх метою, вимогою до влади було прийняти цю програму, розробити і прийняти її. Врешті-решт, це питання завдяки небайдужим громадянам почало рухатися, і міська влада двічі оголошувала тендер на розробку цієї програми, але, на жаль, він чомусь не відбувся, бо в ньому ніхто не взяв участь. Можливо, якісь умови були неприйнятними, можливо, була занадто мала сума на виконання цієї програми. В будь-якому випадку ми бачимо, що ніхто не взяв участь у цьому тендері, і тому ніхто не займається розробкою програми. Відповідно, постає питання, що планує робити міська влада, щоб все-таки хтось цю програму створив, чи будуть залучені представники громадськості, щоб ця програма була не просто зроблена, а зроблена якісно і відповідала потребам нашого міста. Ми розуміємо, що без промислових підприємств Запоріжжя існувати не може. Це найбільші платники податків, це великі роботодавці і десятки тисяч людей, якщо навіть не сотні тисяч, працюють на цих промислових підприємствах. І ми маємо знайти якийсь правильний баланс між потребами цих підприємств, бо вони хочуть лише одного, щоб їх ніхто не чіпав і вони могли спокійно працювати. Але є і суспільство, яке теж хоче, щоб воно дихало нормальним повітрям. Ми маємо розробити такі нормативи, згідно з якими будуть видаватися дозволи на певний рівень викидів, щоб з одного боку підприємства могли працювати, а з іншого боку рівень забруднення був не таким надмірним, як зараз, бо зараз вийти на вулицю і дихати майже неможливо. Особливо ввечері.
Тобто мова йде про якісь системи, які повинні бути впровадженими.
Так,
І мова йде, може, про якусь додаткову екосистему в самому місті, я не знаю, там додаткові зелені якісь там парки чи щось інше, яке там дозволить фільтрувати це повітря. Але ми розуміємо, що багато якихось промислових рішень повинно прийматися.
В програмі зазначаються і конкретні нормативи обсяги викидів. Вони будуть зменшені порівняно з попередньою програмою, яка, до речі, приймалася майже 10 років тому, ще в 2014 році. І також вона має передбачати конкретні шляхи, які мають привести до цього рівня викидів. Тобто пропонуються конкретні технології, які впроваджують ті чи інші підприємства. І згідно з цими технологіями має бути досягнений такий-то рівень викидів у цих підприємств, і він має бути значно меншим, ніж раніше. При цьому цифри враховують і природній фон забруднення в цій місцевості, і вони враховують також те, що працюють і інші підприємства, які можуть викидати в атмосферу подібні речовини. Тому ця програма і є комплексною. Вона має врахувати взагалі Які підприємства працюють на цій території, що вони виробляють, які саме речовини викидаються в повітря. І робиться так, щоб це було можливо досягнути, щоб цю програму могли дійсно реалізувати. Бо якщо просто написати якусь програму з популістичними низькими цифрами і запропонувати впровадити технології, які є лише в окремих підприємствах найкращих у всьому світі, то ми розуміємо, що виглядати воно на папері буде красиво, але це ніхто не зможе втілити в життя.
Не реалізовано, тому що воно може...
Так, а нам треба, щоб це дійсно можна було втілити в життя. І ось робоча група спрямована саме на те, щоб, по-перше, почути від міського департаменту екології, що саме будуть вони робити далі, з ким вони будуть співпрацювати стосовно створення цієї програми. Друге, щоб вони залучили небайдужих представників громадськості, людей, які дійсно опікуються питаннями екології вже не один рік, яким не байдуже, чим будуть дихати їхні діти, і щоб ці люди теж брали участь або принаймні консультативну участь у розробці цієї програми. І третє, щоб громадськість була проінформована, що саме відбувається. Тому що коли місяцями немає ніякої інформації, навіть в екоактивістів, то це ненормально. І ось саме для того, щоб усунути ці проблеми і знайти якесь взаємопорозуміння, ми і будемо проводити і проводимо ці наради.
І тут війною прикриватися не вийде, я так розумію, тому що насправді скарг було багато від якихось маленьких приватних осіб чи підприємств, які мали викиди, чи може там до когось іншого.
Однозначно.
Якщо в попередньому питанні, як кажуть, може там не на часі підіймати питання перейменування, то питання екології є завжди актуальним.
Так, ви правильно сказали, що це питання не вийде приховати через війну. Ми будемо йти до останнього, до того, щоб ця програма була дійсно розроблена, прийнята і, врешті-решт, з плином часу впроваджена.
Зараз ми багато обговорюємо, це наша, з одного боку, гордість. І це ми розуміємо, що це важлива складова енергетична всієї нашої системи України. І всі ми пишалися тим, що в нас є місто, яке дарує всій країні, і не тільки нашій країні, електрику. Але зараз про місто Енергодар і про атомну станцію ми говоримо зовсім в іншому контексті. Які ви тут бачите ризики? І ми розуміємо, що Московія, як країна-терорист, може зробити все, що завгодно, але треба з холодною головою теж ставити до цього питання.
Ризики дійсно є надзвичайно великими, бо ми розуміємо, це атомна станція. І враховуючи те, що росіяни вже зробили з Каховською ГЕС, враховуючи те, що вони зробили взагалі на всій території нашої країни, можна зрозуміти, що і цей терористичний акт є для них цілком реальним. Тому ми маємо зважено до цього підходити. Разом з тим, я вважаю, що не варто сіяти додаткову якусь паніку, варто дослухатися до органів міської і обласної влади, варто слухати, що каже наш президент Володимир Олександрович Зеленський, варто залучати міжнародних наших партнерів і інші країни до реагування. Причому реагування, я вважаю, має бути попереднім. Тобто не реагувати на факт події, яка вже станеться, а зробити все, щоб цього не відбулося. І я впевнений, що якби дійсно світова спільнота дуже гостро реагувала би на можливий підрив Каховської ГЕС, то його б не сталося. І зараз світова спільнота має чітко артикулювати і казати Росії, якщо станеться вибух на Запорізькій атомній станції, і він буде спричинений саме вами, це буде рівнозначно нападу на країни НАТО. І тоді буде дуже жорстка відповідь. Якщо це дійсно буде сказано Росії, якщо Росія зрозуміє, що це не просто слова, а що будуть справжні дії, я впевнений, що вони на цей крок не підуть.
Ну так, це вирішило питання.
Якщо ж все-таки це станеться, будемо реагувати по ситуації. Зараз, я думаю, треба дослухатися саме до тих органів, які є відповідальними за безпеку громадян в нашій області.
Ну так, і тут, перепрошую за сленг, але з країною-гопником інакше не можна. Якісь певні ультиматуми, рішення питань тільки можуть просувати і змінювати взагалі маніпулювання цією інформацією.
Да, безумовно. Вони розуміють лише...
Ну, ми з перших днів, з початку ось широкомасштабного вторгнення, саме Запоріжжя говорить про атомну станцію. Як тригер, насправді, дуже багато це повпливало на те, що багато людей в перші місяці виїжджало саме з нашого міста, з нашого регіону.
Так, я вважаю, що не треба панікувати, але Росія розуміє лише жорстку силу. І треба діяти саме так.
Добре, давайте перейдемо до іншого питання. Розумію, що справи депутатські на різних рівнях можуть вирішуватись може по-різному, але ось тут питання до вас як до народного депутата, і чи можете ви зі свого боку посприяти вирішенню питання? Багато говорять про те, що в нашому регіоні в тому числі, якщо ми говоримо про депутатів саме обласного рівня, то деякі з них виявилися колаборантами і насправді зрадили своїй країні. Але юридично вони не позбавлені статусу депутатів. Чи можете, наприклад, ви посприяти, чи хто може вирішити це питання, тому що воно де юре ще не вирішено. І критикують за це.
Як ви правильно кажете, це питання має бути вирішено саме в юридичний спосіб, причому бездоганно. А позбавити мандатів цих депутатів може саме обласна рада. Якщо вона прийме це на засіданні, таке рішення прийме, то вони будуть позбавлені мандатів. А як народний депутат України я не маю права брати в цьому участь, тому що я не маю жодного відношення саме до обласної ради. Але, звісно, я вважаю, що колаборантів потрібно позбавляти мандатів, потрібно засудити їх, і, можливо, колись вони опиняться в наших руках і сядуть за грати.
А якщо вже є рішення суду, наприклад, як з колаборантом, не буду казати, він для нас невідомий, але вже є рішення суду, там 15 років позбавлення волі, чи є це підставою?
Це є підстава для того, щоб Центральна виборча комісія прийняла відповідне рішення, і він був позбавлений мандата саме рішенням ЦВК.
Через
Я думаю, що це, до речі, один із найбільш правильних правових механізмів для того, щоб позбавити мандата людину.
один з механізмів реалізації.
Тим більше як для правової країни і до тих принципів демократії, які ми насправді тримаємося. Зараз поговоримо про вас, про блогера, тому що дуже багато ви обговорюєте свої дії саме публічно, кажучи про ті чи інші ініціативи, які зараз ви впроваджуєте. Законопроект 8401, він пов'язаний з саме оподаткуванням підприємців і якимись пільгами, особливо на територіях, які є прифронтовими. Яких компромісів чи вирішень питань вдалося втілити?
Насправді це доволі довга історія і дуже важливе питання, бо ми розуміємо, що бізнесу, особливо в нашому місті, дуже-дуже важко. Постійні тривоги, постійні обстріли. А значна кількість населення, в тому числі платоспроможного, виїхала до інших регіонів або навіть до іншої країни якоїсь. І бізнесу дуже важко. Тому в цих умовах приймати якийсь законопроект, який, скажімо так, ускладнює умови ведення бізнесу, і робити це так, що умови будуть однаковими на всій території України, як ближче до західного кордону, так і ближче до східного кордону, це не є правильним. І саме про це я неодноразово говорив і міністру фінансів пану Марченку, і його заступникам, керівнику податкового комітету Верховної Ради України. Ми проводили дуже-дуже багато нарад, і врешті-решт ми вирішили, що законопроект 8401, який ми приймаємо на вимогу наших міжнародних партнерів, він має все-таки включити в себе певні винятки, певні особливості для територій прифронтових. І такими територіями є території можливих бойових дій. Це конкретне юридичне визначення, існує перелік цих територій, його веде Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. І саме до територій активних бойових дій входять такі регіони, де безпосередньо ведуться бойові дії, а Запорізький район і місто Запоріжжя, вони входять до переліку територій можливих бойових дій. Це фактично аналог прифронтових міст. Про що йде мова? Цим законопроектом, по-перше, скасовувався мораторій на проведення перевірок бізнесу, скасовувалася можливість оподаткування 2% єдиним податком в сумі 2% від доходу, скасовувалися також деякі інші, скажімо так, послаблення, які були дуже важливі для бізнесу і допомогли йому вижити, врятувати себе під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. І передбачалося, що цим законопроектом всі ці пільги будуть зняті. Але я і ще деякі народні депутати, які представляють такі регіони, як Харків, Херсон, ми виступили проти того, щоб ці норми були скасовані до завершення воєнного стану в наших прифронтових містах. Як можна зараз перевіряти у нас бізнес, який працює собі в збуток лише для того, щоб вижити, щоб сплатити податки, оренду і сплатити заробітні плати? Якщо він закриється, на що будуть жити люди? Це не є нормальним і це не є правильним. Крім того, не можна порівнювати умови ведення бізнесу, наприклад, у Львові чи у Закарпатті і в Запоріжжі.
До речі, цікавий факт. У нас, коли йшла одна з робочих груп з нарад з цього питання, десь о 14:00 я взяв слово і, подивившись на статистику, я сказав: от зараз ми з вами спілкуємось, там, де ви знаходитесь, за сьогодні не було жодної тривоги, а в нас це вже 12-та тривога, це був факт. Як ми можемо порівнювати умови ведення бізнесу у вас і у нас? Треба, щоб ці норми продовжували, я маю на увазі пільгові норми, продовжували діяти в Запоріжжі і інших прифронтових містах до завершення воєнного стану або до моменту, поки Запоріжжя і ці інші регіони не будуть прибрані з переліку території можливих бойових дій. Що мається на увазі? Якщо, наприклад, вся Запорізька область буде деокупована, то, відповідно, Запоріжжя, я думаю, буде прибрано з цього переліку, але це буде означати, що дійсно тут покращився стан, покращилися справи в місті і бізнесу буде дійсно легше працювати. Зрештою, фінальне рішення, яке ми прийняли в другому читанні, цей законопроект був ухвалений тиждень тому, воно передбачає, що всі ті пільгові норми, які були введені на початку війни, вони будуть діяти на цих територіях можливих бойових дій до завершення воєнного стану. Єдине, що, на жаль, технічно неможливо було зберегти можливість пільгового оподаткування єдиним податком у розмірі 2% від суми доходу, тому що це технічно неможливо буде адмініструвати в одному регіоні один єдиний податок, у іншому інший.
Розділити окремо.
Так, це неможливо буде реалізувати, тому, на жаль, ця норма була прибрана. Все інше збережено. І, до речі, ФОПи першої та другої групи можуть не сплачувати єдиний податок, як це було раніше прийнято. Тобто ця норма теж продовжує діяти. Я вважаю, що це була дуже правильна справа, і я навіть гордий, що ми з іншими народними депутатами це відстояли, бо це дуже-дуже важливо для бізнесу, і я вважаю, що ми зробили справді гарну справу. І, до речі, я би ще хотів дуже подякувати всім підприємцям, які продовжують працювати і продовжують працювати саме тут, у Запоріжжі, в Запорізькому районі, в інших прифронтових містах, попри все.
Тим більше,
Реально дякую вам.
до речі, ще ж є інший бік медалі саме прифронтових міст. І ми розуміємо, що кредитування, інвестування, воно, ну, якщо неможливо, то не на 100%, то на 99%, тому що мені здається, що будь-які фінансові установи, структури, будь то європейські чи українські, вкладатися в допомогу бізнесу ніхто не буде, тому все це виноситься на плечах саме підприємців.
Так, безумовно. І саме тому ми маємо всюди сприяти підприємцям і робити все, щоб полегшити їм життя, хоч якось. І ми це, врешті-решт, зробили.
Добре, давайте перейдемо до іншого питання. Теж ви окремо приділяли і навіть пригадали, що було декілька звернень з приводу коштів, які виділяються на утримання нашого Запорізького аеропорту. І тут хочу сказати, що від себе ми повинні розуміти, що насправді, щоб не було маніпулювання інформацією, що насправді навіть якщо аеропорт не є діючим об'єктом зараз, ми розуміємо, що цей об'єкт треба обслуговувати, підтримувати його робочий стан і зберігати робочі місця, пов'язані з тим, що вузька спеціалізація з персоналу, який саме працює в аеропортах. Ми повинні зберегти ці кадри, щоб вони не іммігрували або в інші країни, або в інші області. Тому казати, що зовсім лишити фінансування не можна в цьому питанні. Ви опікувалися цим питанням, і як вдалося знайти компроміс, чи вдалося насправді заощадити чи кошти, дивлячись на те, що треба зберегти всі ті позиції, які набули саме до початку широкомасштабного вторгнення?
Коротко, місто вже зекономило понад 5 мільйонів гривень завдяки увазі громадськості, увазі людей, які цим питанням опікувались. І більше того, на кінець року ця економія може скласти приблизно 15-17 мільйонів гривень. Тепер трохи детальніше. Як ви правильно зазначили, навіть непрацюючий аеропорт, він потребує певної суми на обслуговування, на те, щоб підтримувати його в належному стані. Це не тільки прибирання, це навіть опалення взимку, тому що не можна залишати ці конструкції в холоді. Крім того, є певна кількість дуже вузькоспеціалізованих фахівців в галузі авіації, яких в жодному разі не можна звільняти. Якщо їх звільнити, ці люди знайдуть спосіб виїхати з країни, і вони працевлаштуються десь у Польщі, у Німеччині і ніколи не повернуться сюди. А нам після війни потрібно буде запускати знову аеропорт. Нам потрібно буде запускати взагалі авіарух по всій Україні для того, щоб розвивалася наша держава. І тому цих людей потрібно зберегти. Але це приблизно 50-100 працівників. На жаль, в аеропорті їх працює приблизно 400 людей, і всі вони продовжують отримувати заробітну плату. Я вважаю, що це насправді не дуже правильне рішення, тому що аеропорт вже не працює більше року, і ми розуміємо, що навряд чи він запрацює до кінця цього року. Бо навіть якщо війна завершиться восени, навряд чи аеропорт буде запущений одразу, бо це певний час на підготовку зльотних смуг, на те, щоб взагалі з'явилися якісь рейси. Тому ми розуміємо, що мінімум ще півроку аеропорт працювати не буде. Давайте дивитись правді в очі. І навіщо тоді місто отримує за кошти платників податків таку велику кількість працівників, мені не зовсім зрозуміло. Разом з тим, треба говорити правду стосовно деяких фейків, тому що в соціальних мережах була інформація, нібито керівник підприємства отримує там 200 або 300 тисяч гривень заробітної плати на місяць. Я скерував майже 10 депутатських звернень до міської ради з питаннями щодо зарплат керівництва, щодо кількості працівників, щодо всіх конкретних витрат. І навіть попросив мені деталізувати витрати на аеропорт за 5 місяців цього року. Вся ця інформація є у мене на сторінці Facebook, більш детально, вже копії відповідей навіть я деякі виклав, щоб люди могли подивитися, на що саме витрачаються кошти. А зарплата керівника складає 55 тисяч гривень. Це доволі багато, але все одно це не 200 і не 300 тисяч, як було в соціальних мережах. Разом з тим,
Ну, для такого об'єкту це насправді виважена заробітна платня.
все-таки я не розумію, навіщо отримувати таку велику кількість працівників. Я буду знову ж таки звертатися до міської влади з питанням щодо можливості скорочень підприємств на цьому підприємстві. Так, це звучить дуже погано для тих людей, які працюють в аеропорті, або принаймні є працівниками, але, на жаль, не виконують свої функції через те, що він не працює. Але чи повинні всі містяни, так би мовити, скидатися своїми грошима, грошима платників податків на те, щоб утримувати людей, які нічого не роблять вже рік і, можливо, ще півроку або більше не будуть нічого робити? Я думаю,
Або, можливо, запропонувати якісь альтернативні варіанти,
ось, а це було б дуже правильно, бо в місті є дуже багато цікавих вакансій, і я думаю, що це було б правильним рішенням.
так, щоб люди не залишалися без роботи.
Так. А стосовно аеропорту, мені надали конкретну інформацію щодо видатків на аеропорт за 5 місяців цього року. Ця сума складає 28 мільйонів гривень, 900 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Тобто, якщо порахувати, що наступні 7 місяців, тобто ця інформація була включена по травень цього року, якщо приблизно такий же рівень витрат буде збережений в наступні місяці, то загальна сума витрат на аеропорт складе приблизно 69,5 мільйонів гривень за цей рік. А в бюджеті було закладено 86 мільйонів на сам аеропорт, якщо не помиляюсь, 1,5 мільйони на ремонт, тобто 87,5 мільйонів. Ми чітко бачимо, що місто може зекономити від 15 до 18 мільйонів гривень за рік. Я впевнений, що можна було побільше, але хоча б ця економія, це вже буде достатньо, щоб, наприклад, зробити деякі дороги. Бо зараз дуже багато ям у місті, а саме у внутрішньоквартальних дорогах. І дуже погано, що, на жаль, на них грошей не знайшли. Можливо, буде варто керівництву міста розглянути питання, щоб саме ці кошти з аеропорту, зекономлені, перенаправити на ремонт доріг. Це було б правильним. І, звісно, дуже важливо, щоб ми продовжували контролювати фактичний рівень витрат на аеропорт, і в тому числі за допомогою небайдужих громадян, щоб чітко побачити, яка сума буде зекономлена до кінця цього року. І я публічно заявляю, що буду продовжувати займатися цим питанням і буду кожні 3 місяці скеровувати додаткові депутатські звернення до міської влади, щоб побачити фактичний рівень витрат. Бо це гроші кожного з нас, кожного з вас, кожної людини, яка тут живе, яка сплачує податки. І ми маємо їх використовувати раціонально, а не на те, щоб платити гроші людям, які, на жаль, нічого не роблять.
Скажіть, будь ласка, а чи можуть міжнародні компанії, там, приватні, ті, які займаються авіасполученням, наприклад, у цей непростий період фінансово допомогти? Вони все одно будуть прилітати, я так розумію, коли там міжнародна компанія, авіакомпанія прилітає до нас в аеропорт, вона сплачує певні кошти. Чи можуть вони там наперед, чи просто зараз там, дивлячись на підтримку загальну світу, виступити і фінансово підтримати нас?
Дуже цікава ідея. Я думаю, що тут,
Ну, як донор на майбутнє, в знак якоїсь там спільноти всіх авіакомпаній підтримати ось цей об'єкт, щоб він залишився якоря.
можливо, вам потрібно працювати в міській владі, бо це дійсно дуже доречна і цікава ідея. І я впевнений, що саме міська влада, зараз м'яч на її стороні, вона має звертатися до наших міжнародних партнерів, до авіакомпаній, з якими співпрацював наш аеропорт до початку повномасштабного вторгнення.
Щоб вони зараз виступили якимось гарантом, зберегти колектив, допомогти фінансово там, чи наперед, чи як пільга, чи як допомога.
Так, щоб були якісь да. Так, місто має залучати донорів, меценатів, потенційних спонсорів або навіть компанії, які в майбутньому хотіли працювати з Україною, розуміючи, що після того, як завершиться війна, ми обов'язково станемо членами Європейського Союзу, і сюди вони будуть літати набагато частіше.
Останнє питання. Зараз дуже багато приділяється в суспільстві. То у Харкові таксист слухає російську музику до сих пір, московську, то ми чуємо десь в якихось караоке-барах. На жаль, дуже часто ми чули про Запоріжжя, про те, що воно російськомовне, хоча завжди говоримо про козацтво, про козаків, про колиску. А які ще повинні статися події, щоб людям, ну, таке риторичне, може, питання, вже дійшло нарешті, що, прослуховуючи іншу культуру, ми і спонсоруємо тероризм і країну терориста. І мені здається, що мовне питання – це те питання, яким вже не треба маніпулювати, воно повинно бути зрозумілим і так для кожного з нас.
Слід визнати, що російську музику у нас слухають все менше і менше. На це безпосередньо вплинула війна. Я думаю, що в подальшому люди будуть розуміти, які має наслідки прослуховування російської саме музики. Тут слід розуміти, що ми не можемо заборонити людям щось слухати у себе вдома або у себе в машині, але вони не мають слухати російську музику, особливо тих виконавців, які підтримують війну публічно. Навіщо це робити десь в ресторанах, навіщо це робити на вулиці? Якщо вам дійсно надто важлива ця музика, слухайте її собі так, щоб ніхто інший цього не чув. Можу сказати так, про себе особисто.
Ну,
Я абсолютно повністю викреслив з плейліста всіх тих виконавців, які підтримали російську агресію щодо України. Але я залишив декілька пісень саме тих російських виконавців, які підтримали Україну. Я вважаю, що це правильно, і я радий, що є такі люди, які там все-таки розуміють і намагаються на їх суспільство вплинути, показати, що це неправильно, що це не спровокована агресія. Звісно, їх зараз ніхто не чує, я думаю, і немає шансів почути. Але пройде певний час, зміниться одне-два покоління, і люди згадають, що казали ці виконавці, які розуміли, що коїть їх держава. Взагалі, я вважаю, що тут не потрібні якісь додаткові заборони, вони всі вже і так в нашому законодавстві є, і Верховна Рада України в цьому взяла безпосередню участь. Я думаю, що з плином часу всі люди, які все ще досі слухають російську музику, вони зрозуміють, наскільки це було шкідливо і наскільки це вплинуло безпосередньо на їх життя. Бо майже кожен українець має знайому або рідну людину, яка була або вбита, або поранена на цій війні. Згідно зі статистикою, це понад 70% українців мають таких людей у своєму колі спілкування.
безпосередньо дотичних до...
Так. І треба розуміти, що слухаючи російську музику, людина фактично це трошечки спровокувала. Можливо, ніхто про це й не думав, але зараз, коли вже це все ми бачимо, коли в нас руйнують цілі будинки ракетами, коли нас постійно обстрілюють, коли ми вже півтора роки майже живемо в умовах війни і ще не зовсім зрозуміли, коли вона завершиться, я теж не можу зрозуміти, як можна надалі слухати російську музику, того ж Лепса, вибачте, чи Газманова, які підтримують саме російську агресію. Це дуже погано.
Тим більше треба не забувати, що культура – це вона Це те, на чому чомусь ми завжди заощаджуємо, але культура – це фундамент нашого суспільства. Треба про це обов'язково не забувати. І я кажу, слухайте українське, ви інвестуєте в своє, в своїх бізнес, це податки і це розвиток країни. Але якщо навіть зараз там ви не можете знайти якийсь аналог, слухайте світову музику, все одно, що звучить на Московії, воно десь було запозичено в іншій культурній сфері всього світу.
Я перепрошую, чому лише іноземну якусь музику чи світову? У нас дуже багато класних українських виконавців.
Ні, я кажу, навіть якщо ви поки що не знайшли там в своєму напрямку музику, яку ви полюбляєте, поки що не знайшли щось українське, тому що ми насправді як шоу-бізнес теж маємо розвиток, і ми розуміємо, що одразу в всіх стилях ми не знайдемо якихось там супервиконавців.
Так.
Так, у нас є круті, круті музиканти, аранжувальники, але треба просто цьому всьому ще надати розвиток.
Так.
Ми йдемо до цього, до суспільства. То можете поки щось послухати, щось, я не знаю, з іншого, але не з країни-агресора, це точно. Ми вже з вами наговорили, тут вже, мені здається, що вже на більше, ніж повний хронометраж програми, тому наступного разу пропоную продовжити наше спілкування. Тем, як завжди, знайдемо багато. Давайте наприкінці формати твіту якийсь меседж для всіх.
По-перше, не панікуйте. Якщо щось дійсно буде важливо стосовно Запорізької атомної електростанції, ви про це заздалегідь узнаєте. Це перше. По-друге, я бажаю всім міцного здоров'я, слухайте українську музику, цінуйте Україну. Рано чи пізно ми все одно переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України, волонтер Сергій Штепа. Дякую.
Дуже вам дякую.
Що ж, продовжуємо всі разом слідкувати за подіями. Працюють всі служби телеканалу МТМ. Бережіть одне одного і пам'ятайте, що ми все ближче кожної години до нашої спільної перемоги.